Скажи, малого забыл.
Добровольно пошел служить. Добровольцем, защищать свою страну от врага. Вот так вот. Все это мои товарищи боевые, будем дружить с ними и дальше, продолжать дружбу. Передаю привет маме Гале, отчиму Сереже, сестре Яне и моей подружке Алине с Паруса. Все хорошо, в принципе, нормально. Живем отлично. Правда, грязно слегка, ничего не страшно.
Наша рота зночі виконує завдання здійснення маршу в даний район. Тут ми проводимо підготовку техніки для подальшого здійснення маршу в район для підтримки своїх військ, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Ці люди, які знаходяться в моєму підрозділі, командири машин, навідники-оператори є контрактники, військовослужбовці контрактної служби, а піхота, десант то вже добровольці. На цій території я вперше, і я здивований тим, що люди так реагують на військових. Що з даної ситуації, яка в країні, вони підтримують військових.